Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак. І сьогодні поговоримо про збірну України, про підсумки Ліги Націй та загалом каденції Олександра Петракова. Чи варто залишати нинішнього головного тренера працювати із командою і в наступних кваліфікаціях, чи варто шукати зміну Олександру Петракову? Тож, друзі, чекаю на ваші коментарі, на ваші думки з цього приводу. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на YouTube канал Football Hub, ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Збірна України не змогла перемогти Шотландію у вирішальному матчі Ліги Націй, не зайняла перше місце в групі і не вийшла до елітного дивізіону А. У формально домашній грі команда Петракова зіграла в нічию та в підсумку фінішувала на другому місці. Передумови для того, щоб здобувати результат, були усі. Це і злість за провал у Глазго, і кадрові втрати суперника. У Шотландії випав правий захисник, чи то латераль Патерсон, і найкращий гравець гостьового матчу Мактоміней. Натомість в української команди повернувся Забарний, і несподіваним підсиленням стала дискваліфікація Сидорчука. Неочікувано виглядав склад збірної України. На матч, де потрібно лише перемагати, Петраков випустив двох опорних півзахисників – Степаненка та Ігнатенка, скинувши весь креатив у центрі поля на Малиновського. Ну і звісно ж, повернення Забарного – це немов ковток свіжого повітря після того, що виробляв у Глазго Бондар. Тренерський штаб зробив висновки із ганьби у першому матчі і грав від суперника. Ми сподівалися, що суперник буде такий же активний і агресивний, як майже тиждень тому. А ми за рахунок швидкості Мудрика та Тимчика будемо розривати на контратаках. Такий план працював тільки у першому таймі, коли шотландці регулярно ходили на чужу половину поля, а по перерві було суцільне безсилля. Поглянемо спершу на загальні цифри. Вони підкреслюють стартове враження від гри. Моменти були і пробивали українці частіше у бік воріт, більше вривань до штрафного майданчика і точних ключових передач. Але в той же час збірна України частіше втрачала м'яч на власній половині поля. Знову була слабшою на другому поверсі і тотально програла за перехопленнями на чужій половині. Чи зіграла збірна України краще у Кракові, ніж це було у Глазго? Безумовно. Чи було бажання у футболістів збірної перемогти і зайняти перше місце в групі? Теж так. Але чи була команда Петракова непередбачуваною для суперника? І чи мала вона можливість змінюватись по ходу матчу? Тут вже відповідь негативна. Шотландія зіграла так, як їй і було потрібно: мінімум ризику і максимум дисципліни. Шотландці закрили шлях до власних воріт через центральну зону. Якщо подивимось на карту атак, то звернемо увагу, що і загальна їхня кількість, і кількість ударів Через центральну зону найменша з усіх. Чіткий акцент на роботу через фланги помітний і на усереднених позиціях гравців. Збірна України грала доволі широко на флангах, і атакувальна гострота була покладена саме на дуети Миколенка і Мудрика та Тимчика і Ярмоленка. Дуже показовим в плані безідейності команди Петракова є карта володіння м'ячем. Загалом українці переграли суперника за контролем. Але яким був цей контроль? Якщо поглянути на володіння м'ячем в останній третині поля, то Шотландія тут має перевагу. Ну а за контролем в центрі і на власній половині команда Петракова має значно кращі показники. Важливим вмінням тренера є здатність підлаштовуватися під обставини і вносити зміни по ходу гри. Стів Кларк побачив у першому таймі, що Україна створює моменти лише тоді, коли шотландці втрачають м'яч на чужій половині і втрачають щільність в обороні. По перерві, за виключенням дальнього удару Мудрика і хаотичних атак на останніх хвилинах, у позиційних наступах українська збірна практично нічого не створила. Шотландці дуже легко ловили Довбика в офсайдну пастку. Нападник збірної України 4 рази опинявся в положенні поза грою. На фоні повітряної катастрофи у Глазго цікаво поглянути на показники єдиноборств основної пари центрбеків Матвієнко-Забарний та загалом усього оборонного блоку. Основний удар із другого поверху взяли на себе Степаненко та Ігнатенко. На двох опорники мали 15 повітряних єдиноборств. Ігнатенко, між іншим, майже усі свої програв. Але Забарний та Матвієнко лише по одному разу боролися із суперниками за верхові м'ячі. І одразу поглянемо на показники креативу атакувального тріо Mudryk, Малиновський, Ярмоленко. Найбільше передач до штрафного майданчика у півзахисника Аталанти – 4, 3 у Ярмоленка і 0 у Мудрика. Схожа ситуація з точними передачами в останню третину поля. 11 в Малиновського, 10 у Ярмоленка і тільки 5 у Мудрика. Проти Мудрика в цьому матчі персонально грав Гікі, і за виключенням двох моментів футболіст збірної Шотландії закрив нашого вінгера. Цими виключеннями були момент на старті поєдинку, коли Mudryk віддав на порожні ворота Ярмоленку, і, власне, дальній удар Михайла вже у другому таймі. Якщо ми поглянемо на інстат-індекси футболістів збірної України, то з-поміж тих, хто вийшов у стартовому складі, гіршим за Мудрика виявився тільки Артем Довбик. Щодо особистих показників зірки Шахтаря, то у Мудрика один удар в площину, 11 із 15 точних пасів за весь матч і жодної передачі до штрафного майданчика. І жодної навіть спроби обведення один в один. Позитив лише в тому, що Mudryk створив два моменти і мав 11 єдиноборств із хорошою загальною успішністю. Окремої уваги заслуговує витівка Мудрика на старті другого тайму, коли футболіст збірної України, вже маючи жовту картку, зривав контратаку шотландців, зробивши підніжку своєму супернику. Варто лише подякувати головному арбітру Сідіропулусу, який вирішив пошкодувати футболіста збірної України і не вилучати його із гри.
Варто зрозуміти Михайлу Мудрику, що це дорослий футбол, що це не відосики в Інстаграм із трюками з м'ячем. І ці вибрики та емоції треба вже залишати позаду. Дуже іронічно, що в матчі, де нас влаштовувала тільки перемога, трьома найкращими футболістами стали Забарний, Лунін і Тимчик. Так за рахунок чого збірна України мала перемагати? На початку ми говорили про важливу чесноту тренера вміти відчути момент і змінити хід гри, змінити ситуацію на полі. Це вдалося зробити Стіву Кларку, змінивши фланги і просто закривши Ярмоленка з Мудриком, а потім і Циганкова. А як реагував Петраков? Перші заміни на 75-й хвилині. Циганков і Яремчук замість Мудрика і Довбика. Але найбільше здивувала заміна Малиновського на Піхальонка. Малиновського – єдиного гравця, який креативив. При цьому до самого фінального свистка на полі залишалися два опорники – Степаненко та Ігнатенко. В матчі, який обов'язково треба було вигравати. Тренери збірної України змінюються, а невміння проводити заміни залишається. Пізні і абсурдні зміни – це фішка усіх головних наставників національної команди. І Петракова, і Мальдери, і Стасоті, і Фоменка. Під кінець контракту Олександра Петракова ми підходимо із цікавою ситуацією, що далі робити із головним тренером. Розділимо цю історію на три складові: гра, результат і нефутбольні моменти. Почнемо із результатів. Збірна України не вийшла на чемпіонат світу. Ми на емоціях зім'яли Шотландію, але не пройшли Вельс, який переважали повністю. Якщо говорити про рівень суперників у плей-офф, то він був цілком до снаги українській збірній, яка на той момент мала за плечима дві нічиї з французами. Але давайте відмотаємо назад до моменту призначення Петракова. Після старту під керівництвом попереднього тренерського штабу Україна за втраченими очками була на останньому місці в групі. Петраков витягнув команду із такої ситуації в плей-офф. Можна сказати, що зробив все, що міг. Далі Ліга націй. Тут вже ситуація інша. Збірна України опинилася в групі, яку мала проходити Вірменія, Ірландія і Шотландія, яку вже перемагали. Із 6 матчів беззаперечною була лише перемога у Єревані. І завершенням став невиграний матч проти Шотландії. Головне завдання не виконано. Далі щодо гри. Термін «Петрабол» з'явився не просто так. Футбол команди Петракова – це футбол початку нульових років. Примітивність, хаотичність, біганина. Класичне битись, боротись. Петраков виключно контратакувальний тренер, і такий план добре працював проти Франції. Але коли дійшла справа до матчів, де суперник грає обережно і закривається, то ця гра швидко втратила актуальність. Але найголовніше – відсутність гнучкості. Петраков жодного разу не змінював план, коли щось не вдавалось. Команда продовжувала битись головою об стіну, сподіваючись, що лоб виявиться міцнішим. Інколи виходило, але в таких справах покладатись на фарт не дуже хороша ідея.
Ну і третій момент не футбольний. Петраков виявився дуже зручним кандидатом для УАФ. Нинішній тренерський штаб обходився асоціації значно дешевше, ніж італійські фахівці і одна розпіарена особа з родинними зв'язками. До того ж, виглядало все так, що у Петракова зі старту не дуже вірили і цим призначенням намагалися отримати подвійну користь. Відчепитися від тих, хто говорив, що після успіху з молодіжкою Петраков повинен отримати свій шанс. І в той же час повісити усіх собак за провал у кваліфікації і тим самим списати не дуже зручного тренера. Але Петраков витягнув збірну у плей-офф і виборов свій повноцінний контракт. Чим точно запам'ятається Олександр Петраков, незалежно від того, залишиться він головним тренером збірної чи ні, так це реакції на невдачі і спілкування із журналістами. Давайте пригадаємо, якою була ситуація під час прес-конференції Олександра Петракова минулого року.
Олександр Васильович, я дивлюсь на вас, у вас лиця немає. Щось трапилось, чи ви просто так налаштовані серйозно?
Teillä ei ole kasvoja, jotain tapahtunut tai mitä on tekeillä?
Нормальне лицо.
Добрий вечір. Чи є якісь свіжі втрати або пошкодження у складі команди?
Ні, немає.
Запитання Олександру Петракову, головному тренеру. Як ви відчуваєте завтрашню гру? Чи є таке відчуття, що треба обов'язково виграти?
Є таке відчуття.
Доброго дня, Олександр Васильович. В останніх матчах збірна пропускала так на останніх хвилинах. Чи вдалося знайти причину і як цього не повторити от в найближчих двох матчах?
Постараємося не повторити більше цих помилок.
Перше питання – це тиск упродовж 2 тижнів. Чи відчувається він зараз в команді, або вже всі думки про гру? І відразу друге питання – це для вас найскладніший іспит за останні роки чи ні? Дякую.
Тиску вже немає. Іспит дуже серйозний.
Ruslan Malinovskyi ei tosiaan ole mukana ja hänestä on ollutkin tuossa aikaisemmin juttu. I heard that he wasn't pleased about the playing time he got at the national team and so on, but is there some kind of another reason he hasn't played that much in the national squad, because the same thing was also with Andrei Shevchenko's time?
Okay, but he is not in the squad.
I know, I know.
He's not in the squad. That was a decision of the coach to not invite him to the team.
Запитання головному тренеру. Як добре ви знаєте фінську команду і як добре ви підготувалися до матчу?
Добре знаю, багато подивився матчів. Всіх знаю.
Tunnen hyvin.
Добре підготувався до матчу. Завтра побачите.
Олександр Васильович, я була на багатьох ваших прес-конференціях, і це вперше ви настільки лаконічно і коротко відповідаєте. Це <laughs> вас або замінили, або ви образились на пресу після минулого разу. Що трапилося? У вас все добре?
Так буде завжди.
Після матчу проти Шотландії Петраков також влаштував шоу. На питання про своє майбутнє спершу тренер емоційно відповів без коментарів, а потім демонстративно плюнув в бік журналістів.
Я можу сказати від себе, що президент не заходив ще в роздягальню, такі рішення не приймаються швидко.
Без коментарів.
Може, я свого боку. Ні, спокійно, спокійно, ви так не реагуєте. Це всім цікаво, але просто з свого досвіду скажу вам, що так швидко нічого не відбувається.
Тоді по матчу нам потрібна була перемога.
Це добре.
Як взагалі прокоментуєте матч і, можливо, підсумок по всій лізі націй?
Окей. Як би ви прокоментували сьогоднішній матч і який би підсумок зробили виступу збірної у Лізі націй УЄФА? So, 0-0 is a result.
Яким буде продовження цієї історії, залишається лише здогадуватись. Ну а вже на початку жовтня збірна України отримає суперників по майбутньому відбору на чемпіонат Європи 2024. Через друге місце в Лізі націй українська команда потрапила до третього кошику і потенційно може отримати складніших суперників. Давайте подивимось, хто із перших двох кошиків може стати майбутнім опонентом української команди. В першому кошику на збірну України можуть чекати збірні Данії, Португалії, Бельгії, Угорщини, Швейцарії, Польщі, плюс команди із фіналу чотирьох Ліги націй – Нідерланди, Хорватія, Іспанія та Італія. Другий кошик складають Франція, Австрія, Чехія, Англія, Вельс, Ізраїль, Боснія та Герцеговина, Сербія, Фінляндія і Шотландія. Але хто готуватиме збірну України до цих поєдинків? Отож, друзі, пишіть в коментарях, як, на вашу думку, слід чинити з посадою головного тренера збірної України, залишати Олександра Петракова чи шукати інші кандидатури, і хто тоді міг би підійти для національної команди. Пишіть все це в коментарях. Не забувайте підписатися на YouTube канал Football Hub, ну і вболівайте за український футбол разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.